Добрий день, запрошуємо вас на перегляд. Будинок в селі Ходосівка. По документам фактично це кругле Кременище, закрите котеджне містечко. Сам будинок сто вісімдесят метрів, одноповерховий, вид на сосни. Тут і вид на сосни, і сосни межують з ділянкою. Сама ділянка десять соток. Зараз подивимось планування ділянки і сам будинок, також планування будинка. Ділянка фасад двадцять один метр на сорок дев'ять. Це вхідна зона, місце під шафу. Зліва тут гардеробна, санвузол справа. Кімната одна на, на першому поверсі. Тут сам будинок одноповерховий. Це котельня. Котельня тут. Друга спальня зі своєю гардеробною. Загальний санвузол ще є для цих двох кімнат. З таким видом, з такою панорамою. І головна спальня. Головна спальня зі своєю прохідною гардеробною і своїм санвузлом. Тут місце під терасу і ділянка йде до забору. Це гардеробна і це прохідна, прохідний санвузол. Вікна великі панорамні. І величезна зона — це кухня-вітальня, місце під кухню. В кухні обов'язково є своя кухонна кладова, зона вітальні, праворуч місце під терасу, дуб є на ділянці. Ця зона, тут можна зробити кабінет. Планово хотіли зробити кабінет. Такий будинок, дуже гарне, затишне місце. Дуже тут тихо, спокійно, швидкий доступ до Києва. В районі, да, тут дев'ять кілометрів метрологічна вулиця, можна через за п'ять кілометрів попасти на Новообухівську трасу і поїхати по столиці. Чи тут проїхати кілометрів шість-сім до Одеської траси і поїхати на Теремки. Цей будинок є в наявності, ціна його на сьогодні сто тридцять п'ять тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд.